Бажаю здоров'я! Щиро вітаю сімдесят сьому бригаду Д Ш В з днем створення. Дорогенькі, дякую вам за все, що ви робите. До зустрічі на наших концертах. Допомагаємо, перемагаємо. Слава Україні!
Бажаю здоров'я! Слава Україні! Хочу привітати з нагоди заснування сімдесят сьому аеромобільну бригаду десантно-штурмових військ України. Я хочу передати вам свою енергію, хочу передати вам слова любові і вдячності за все, що ви робите. І буду молитися, щоб з вами завжди був ваш оберіг і талісман. Ваша Руслана. Слава Україні!
Моє вітання сімдесят сьомій окремій аеромобільній Наддніпрянській бригаді. Хочу привітати вас з днем створення і подякувати вам за ці два роки відважної, чесної, справжньої, мужньої служби. Дякуємо за те, що ви є. Дякуємо за те, що ви нас бороните. І ми чекаємо вас вдома з перемогою. Вітаю!
Вітаю щиро з днем заснування. Ви зробили великі справи. Ви молодці, ви сильні, ви мужні. Тож бажаю вам, щоб Господь зберіг вам життя і ви повернулися у свої сім'ї. А ще дякую за оборону Бахмута і Соледара і за усі ваші бойові справи. Нехай все буде добре. Разом до перемоги!
Бажаю здоров'я, дорогі бійці сімдесят сьомої аеромобільної бригади. Я від імені Козак Систем хочу привітати вас із другою річницею створення. Не тільки подякувати, а не тільки привітати, а й подякувати. Подякувати за службу, за те, що ми можемо з хлопцями продовжувати їхати до людей, грати свої пісні і найголовніше волонтерити, збирати те важливе, що сьогодні потрібно всім бригадам. І вам, зокрема, також. Я бажаю вам всім янгола-охоронця, міцної руки і холодної голови. Смерть ворогам, очевидно, і слава сімдесят сьомій аеромобільній бригаді.
Вітаю вас, хлопці! сімдесят сьома аеромобільна Наддніпрянська бригада з днем створення! Мужності, добра, непереможності! Разом з вами будемо святкувати День перемоги! З повагою, Павло Зібров.
Вітаємо сімдесят сьому окрему аеромобільну Наддніпрянську бригаду Д Ш В З С У з днем створення. Дякую вам, хлопці, за оборону Бахмута та Соледара, за чудову роботу на Харківському напрямку, за працю та службу.
сімдесят сьома бригада ще дуже молода, але вже встигла зробити великі справи. Разом до перемоги. Слава Україні!
Любі наші герої, сімдесят сьома десантно-штурмова бригада. Вітаю вас з днем народження та бажаю вам міцного здоров'я, мужності, терпіння, наснаги.
любові та віри. І повертайтеся якомога швидше додому, неушкодженими та здоровими.
Дорогі наші захисники і захисниці, сімдесят сьома Наддніпрянська бригада, десантно-штурмові війська. Знаю, що у вас вже два роки вашого заснування. Велика вам вдячність, велика повага, низький уклін за вашу працю для нашої України. Дякую кожному з вас, віримо в кожного бійця. Хай вас оберігає Господь, хай дає вам сили, натхнення у такий непростий час. Ми вами дуже і дуже пишаємося. Люблю вас, обіймаю вас всіх. Гарного вам святкового дня з любов'ю і повагою. Ірина Федишин.
сімдесят сьомій бригаді Д Ш В передаю вітання з днем народження. Працюйте, хлопці і дівчата, повертайтесь додому після виконання бойових завдань живими і неушкодженими. Досягайте спільної правильної перемоги. Ми поруч, ми з вами цінуємо, шануємо. Ще раз зі святом, сімдесят сьома.
Вітаю вас з святом. Дякую вам за те, що ви є. Дякую вам за те, що кожного ранку ми просинаємось. Дякую вам за те, що даєте змогу нам творити під час війни. Ми обов'язково будемо вас підтримувати всім, чим тільки зможемо. Люблю вас, ви наше крила, ви наше все. Я вмію літати, але хочу лише ваші крила. Mm-hmm. Yeah. Люблю вас, ваша Джамала.
Бажаю здоров'ячка хлопцям з сімдесят сьомої, бажаю сил та наснаги нищити ворога. Вітаю з другою річницею створення бригади. Долучайтесь, допомагайте, разом ми сильніші та вперед до перемоги.
сімдесят сьома бригада. Ми нашою бандою, ну такою трошки аля улю, вітаємо вас з днем створення.
Трошки.
А капітан Максимчук, ви щось скажете?
Вбити всіх, забрати все.
Мені здається, цього достатньо. Слава Україні!
Вітаємо сімдесят сьому бригаду з днем народження! Два роки! У-ху-ху! Допомагали, допомагаємо і будемо допомагати. З днем народження і слава Україні!
Вітаю вас, всю сімдесят сьому аеромобільну Наддніпрянську бригаду з дворіччям. Е, респект. Не хочу багато пафосно говорити, просто дуже вам дякую за все.
Хочу привітати кожного хлопця і кожну дівчину сімдесят сьомої бригади десантно-штурмових військ з днем народження. Дякую вам за неймовірну, надскладну роботу, яку ви виконуєте щодня. Будь ласка, бережіть себе, ви найвища цінність. Обіймаю кожного. Слава Україні!
Хочу привітати з днем народження славетну сімдесят сьому бригаду десантно-штурмових військ. Хочу побажати хлопцям міцного здоров'я, ніяких втрат і скорішої нам усім перемоги. Слава Україні!
Дорогі друзі, побратими та посестри, сімдесят сьома бригада десантно-штурмових військ. Дякую вам за те, що ви робите. Я бажаю вам повернутися додому живими, неушкодженими, разом до перемоги. І бажаю, щоб наступний е, ваш ювілей ми обов'язково зустріли разом у мене в Бахчисараї. Честь!
Вітаю вас із днем народження бригади. Нехай ці два роки будуть лише початком її довгої і славетної історії. Нехай в цій історії обов'язково буде переможна сторінка. Нехай буде якомога більше збережених життів. Нехай буде якомога більше звільнених з окупації людей. Дякую вам величезне за захист. Дякую, що бережете нашу країну. Дякую за життя в нашій країні.
Всім привіт, мене звати Фоззі, я музикант українського гурту «Танок на Майдані Конго». Сьогодні дозвольте від гурту привітати сімдесят сьому окрему аеромобільну бригаду з річницею заснування. Дякуємо вам. Якщо будуть якісь потреби в тактичній медицині, маячте, завжди ваші «Танок на Майдані Конго».
Вітаю сімдесят сьому окрему Наддніпрянську бригаду Д Ш В З С У з днем створення. Дякую вам, хлопці, за Соледар, за Бахмут, за роботу на Харківському напрямку. Люблю вас дуже, ціную, обіймаю. Разом до перемоги. Слава Україні!